Привіт-привіт усім! Ну що ж, попередньої середи я не опублікувала тренування, тому що просто, як то кажуть, знаєте, деколи не ті дні, не той тиждень не хочеться. <laughs> Я записала, воно мені не сподобалося, і я вирішила, що це тренування залишу для себе, і його ніхто не побачить. Сьогодні буду перезаписувати тренування, і в зв'язку з тим, що у мене вчора було день народження, я вирішила сьогодні записувати ось так. <laughs> Я вже для вас записувала в червоній шапочці, коли у нас були свята. І зараз це моє особисте свято, саме тому я запишу вам ось так, щоб кинутися вам в очі. Якщо на мене ще хтось не підписався, то щоб підписався після цієї шапочки. <laughs> І так, наше сьогоднішнє тренування триватиме всього-навсього 20 хвилин. Це буде швидке тренування, тренування HIIT, де ми добряче затанцюємо в ритмі вправ. <laughs> Пам'ятаєте, що кожної середи у мене нове тренування, і не дивлячись на те, що я не опублікувала попередньої середи, наступні середи будуть. <laughs> Я не здамся. Так, я натискаю старт. Джаспер, ти не хочеш трішечки підсунутись, ні? Ти не хочеш трішки підсунутись, барабусик? Барабусик мій малий. Муа! Не забудьте про водичку. Так, водичка. І я ще знімлю свою цепочку, тому що думаю, що вона мені може заважати зовсім трішечки. Хоп. Добре. Сьогодні, до речі, записую в кімнаті, не в залі. Тому що дане тренування, думаю, що по такій підлозі, як в залі, може відчуватися і моїм сусідам. Добре. Розігрів зразу включений в саме тренування, тому я натискаю старт. І розпочинаємо з марширування на місці. Маршируємо, високо піднімаємо ніжки. Я від часу до часу буду заглядати свою шпаргалочку, щоб не забути вправи. <laughs> І так. До речі, в попередньому тренуванні те, що я не опублікувала, я нічого не говорила. Я просто сказала, сьогодні я нічого не говорю. І все. Це однозначно не те тренування, яке би я хотіла опубліковувати. Сьогодні я говорю. Маршируємо на місці, ще трішки. Після цього буде вправа ножиці. В 15 секунд я матиму час, щоб продемонструвати вам наступну вправу однозначно. Прекрасно. Зараз ми розставляємо ніжки ширше, ніж наші бедра, ніж наш таз. І будемо хоп, в одну сторону повернулись, хоп, в іншу сторону повернулись. <clears throat> Не знаю, чи не за довгі перерви. <laughs> 2, 1 і поїхали. І хоп. Чи це... Ні, це не ножнички. Це вітряк. Старайтеся максимально гарно виводити таз назад, щоб не перенавантажувати нашу поясницю. Так, відвели таз назад, відчули, як потягнулася задня поверхня нашого бедра. Хоп, піднялись і поміняли. Хоп. Супер. Прекрасно. І продовжуємо. Додаємо собі трішки темпу.
Завжди складно себе намовити записувати ці тренування, коли не хочеться, але я знаю, що після цього я буду дуже пишатися собою. Зараз ми будемо обіймати ніжку на заміну. Одну, іншу. Обережно з поясницею. Не робимо це ось так, так, а стараємося тут гарненько все остабілізувати. Підняли ніжку, обняли. Підняли ніжку, обняли. Я, до речі, навіть не знаю, як я в цьому виглядаю. Але не хотілося б, що якщо мені не сподобається, знову не опублікувати це тренування. Це вже б було занадто. <laughs> Супер. І прекрасно. Як то кажуть, не лише день дня народження, в когось тиждень цілий, а в когось цілий місяць. Супер. Прекрасно. Чудово. І я. Зараз ми будемо бігти і високо піднімати наші ніжки. Стараємося аж п'яточкою досягнути до наших сідничок. Ось. 4, 3, 2, 1. Так, однозначно на такій підлозі воно тихіше, вірю, для сусідів. Я думаю, ще одна причина, чому я не хотіла опубліковувати попереднє тренування, так це те, що я деякі вправи мусила міняти з ходу діла, щоб не товкти ногами по підлозі. Біжимо, біжимо, біжимо. Прекрасно. Перебираємо ніжками, піднімаємо високо наші стопи, а точніше п'яточки. Супер. Дихаємо. Водичка має бути поряд. При потребі п'ємо. Я от зараз поп'ю. Прекрасно, далі. Зараз ми будемо так робити. Присіли в одну сторону, присіли в іншу. Хоп, хоп. Я завжди кажу, ця вправа, робимо цю вправу і думаємо, що відбиваємося від різних проблем. Стараємося це виконати скручування, дякувати нашому кору, так? Дихаємо. Я прям дуже голосно дихаю, але це допомагає. Супер, продовжуємо, продовжуємо. Прекрасно. Фух.
Так, ніжки. Окей, зараз у нас буде біг назовні, біг всередині, біг назовні, біг всередині. 4, 3, 2, 1. І побігли. Всередині. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І назовні, всередину, назовні. Хоча ви можете в своєму темпі це робити, але старайтеся, щоб це було так інтенсивно. Супер. Так, продовжуйте. Я швиденько гляну, чи все окей, як завжди, з моєю камерою, тому що я не перевірила, чи достатньо місця на телефоні. Тому так. Хоча це тренування не тривале, то я думаю, що буде окей. Біжимо, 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 біжимо. Супер. Прекрасно. І що ми зараз будемо робити? Присіли, піднялись на пальчики, присіли, піднялись на пальчики. Якщо дозволяє вам приміщення, в якому ви займаєтесь, стрибати, можемо виконувати зі стрибками. Знову ж таки, якщо у вас проблеми з колінами, поясницею, то краще виконувати це більш так рівномірно, з відчуттям власного тіла, або зі стрибками. Можемо легенькі стрибки робити, можемо більш активні стрибки робити. Супер. Далі у нас будуть випади. Назад. Ху, піднялись на пальчики. Ху, піднялись на пальчики. Прекрасно. Так, зараз у нас будуть випади. Випад одною ніжкою, випад іншою ніжкою. 5, 4, 3, 2, 1. І поїхали. Пам'ятаємо, що тренування HIIT, тобто швидше. Додаємо темпу до виконання наших вправ. Чудово. Супер. Зараз у нас буде хап, хап, хап. Знову ж таки, можемо виконувати це з стрибками, щоб додати ритму, додати темпу, а можемо виконувати це без стрибків.
Так, я вибачаюся, в мене чоловік зателефонував, і я вже перелякалася, що зараз виб'є записування відео. Супер. Прекрасно. Або хоп, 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 зі стрибком піднялись, і інша ніжка. І є. Прекрасно. Як я кажу, завжди краще коротке тренування, ніж нічого взагалі. <laughs> Супер, що в нас там далі? Стрибки зірочка. Може бути стрибок зірочка, або може бути просто швидкий відставний крок в бік. Знову ж таки, залежатиме від того, як... Ой, де ви займаєтесь? Що зараз хату розвалю. Ще трішки. Джаспер, ти мене не мотивуєш. Переді мною мій песик розвалився на підлозі. <laughs> Ще трішки. Фух, прекрасно. У-ху-ху. Так, зараз у нас буде просто біг на місці. Так скажемо, більш відпочинкова вправа. Фух. І побігли. Швидко побігли. Не наче втікаємо від когось. Супер, біжимо, біжимо. Біжимо, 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 ми з вами біжимо. Кажу, колись буду свої пісні записувати. Без порушення авторських прав. А, ще мелодія. Біжимо. Ще трішки. Не знаю, ви звертаєте увагу? А я не знаю, чи вам видно, мабуть, так не видно, що в мене завжди збільшується кількість книжок. Фух, прекрасно. Зараз ми присіли, ніжка до руки. Присіли, ніжка до руки. Спочатку одна сторона, пізніше інша сторона. Не знаю, наскільки це було оптимальне рішення зробити, власне, такий підхід до цієї вправи. Але побачимо. І присіли, хоп. 2, 3, 4. Має бути важко.
А в нас же ж завдання максимально багато калорій спалити, правда? Тобто, так скажемо, включити до роботи максимальну кількість, чи, добре, окей, не максимальну, максимально велику кількість м'язових волокон і нашого тіла. Те саме на іншу ногу. О, вау, Настя, ну в тебе ідея. Фух. Я не дуже по кардіо, якщо чесно. Тепер інша сторона. І ще трішки. Захекалась. Вау, окей. Зараз буде цікава вправа. Планочка бічна з підніманням ніжки. Тобто ми лягаємо, нижня ніжка в нас зігнута в коліні, ми піднімаємо бедра і піднімаємо ніжку. Спочатку одну сторону, пізніше іншу. Поїхали. Окей. Настя, давай. Я вже записувала раз це тренування, то вже, походу, моє тіло забуло, наскільки це було складно. Особливо, власне, оця планка. Я відпочиваю, і ви відпочиваєте, якщо є така потреба. Це нормально. Це нормально. Якщо можете витримати всі тих 40 секунд в цій планочці і виконувати її, це взагалі прекрасно. Я не можу. Тепер у нас буде біг в планочці, так? Ось ця версія вправи. І тоді перейдемо після цієї вправи на іншу сторону. Фух. І побігли. Можна швидше. <laughs> Сіднички під себе, животик максимально напружений.
Ви бачите, як для мене, наскільки це складно. Тобто мається на увазі, якщо б це були вправи врівноважені, повільні, то я би однозначно це зробила з легкістю. А ось такі вправи швидшим виконанням, ви що? О, ні. Хоча на цей рік у мене один з планів – це раз в тиждень робити кардіо, ну таке довго тривале, там 45 хвилин, годину. І поки що я йду за цим правилом. Так, піднімаємося і поїхали. Поки що мені вдається це реалізовувати. Але сьогоднішнє я, до речі, не рахую. Це за коротке. Це я буду в залі, і там, де я працюю, тренування тривають 45 хвилин. І в них є деякі дні лише кардіо, а деякі мікси. І от, власне, я приходжу або на кардіо чисте, або на мікс, щоб раз в тиждень його виконати. А всі інші тренування в мене силові. Те, до чого я звикла, так вам скажу. Окей, тепер піднімаємося, і в нас зараз буде скаканочка. Знову ж таки, трішечки відпочинок. Фух, а наступну вправу я таку вписала, що я не до кінця розумію, що я хотіла. Так як я вже вам говорила не раз, що тренування стараюся розписувати дослівно перед тим, як записую його, але це розписала ще попереднього тижня. І сьогодні треба все пригадати. Біжимо, біжимо, продовжуємо бігти. Ще трішки. Є. Не бігти, а стрибати, так, скаканочка. Або ось так. Я не знаю, до речі, що я зразу так не почала. Супер. І зараз так. Хап, хап, хап. Ну, добре, не так страшно. Окей. Тобто поєднуються дві вправи. Зірочка і рука до руки під ногою. Получається зірочка, одна сторона, зірочка, інша сторона, зірочка і хап. Знаєте, я зараз дуже хочу розпочати створювати класи на степах. <laughs> Оце якраз такі ідеї будуть. І хап, хап, хап. Тут уже прям стрибками. Тут трішечки треба ще подумати.
Фу, вау! Окей. Так, зараз у нас буде хоп, доторкнулась. І в іншу сторону хоп, доторкнулася. Вправа скейтер, як називається? О, не знаю, як українською перекласти. Але ще, власне, додатковий рух, те, що ми стрибаємо, протиставна рука до ноги. Протиставна рука до ноги. І супер. Так, я переймала, що трішки сонце буде засліплювати в цій кімнаті під час записування, але ні. Супер. Оп, ще трішки. І я надію, що ви мене гарненько бачите. Пам'ятайте, що кожну вправу можна виконати швидше. Прекрасно, ще трішки. Фух. Окей, ще одна вправа зірочкою. Хоп. Раз, два. Раз, два. Це вже остання вправа. І потім розтяжка. Як ви себе почуваєте? Дасте мені знати в коментарях. Добре, ще з скруткою. Ще трішки. Ви замітили, що таких тренувань у мене не дуже багато в записах. О, прекрасно. Окей, тепер давайте просто ляжемо на килимок, обнімемо себе і скажемо: Боже, яка я молодець. Просто обніміть себе. Просто похваліть себе. Просто доцініть те, що ви щойно зробили для себе, для свого тіла, для свого здоров'я. Прекрасно. Тепер дві ніжки направляємо в одну сторону, ручки по боках. Я, на жаль, тут стіна, не можу випрямити руку. Прекрасно. Тепер в іншу сторону. Знову обняли себе, розгойдалися і піднялися. Обернулися тепер до підлоги. Одна ніжка попереду, протиставна рука на підлозі, а інша рука піднімається вверх.
Прекрасно. Тепер цю ручку опустили на підлогу, випрямили колінко, присіли на задню ніжку. Супер. Тепер ця ніжка, що перед вами, згинаємо її під собою. Ідеально. Тепер собака головою вниз, будемо міняти сторони, трішки затримуємося в цій позиції. Супер, опустили. Тепер інша ніжка попереду. Підняли ручку. Вивели таз назад, випрямили передню ніжку. І тепер зігнули цю ніжку і сховали під себе. Прекрасно. І тепер собака головою вниз. Супер. Тепер сідаємо в позицію метелика. Позиція по-турецьки, якщо вона так само <clears throat> для вас називається. Ой, <clears throat> щось я закашлялася. І тепер оп. Так, все. Тут ми закриваємо, тягнемо одну ручку, поміняли сторони, іншу. Чудесно, голова вперед. <coughs> Вибачаюсь. І голова назад. В одну сторону похилили. І в іншу сторону похилили. Браво, ми! Ми це зробили. Вірю, що це тренування вам сподобалося. <laughs> Не забрало багато часу, це однозначно, тому що 20 хвилин це не так багато. І так, дякую велике, буду щиро вдячна за... І так, дякую велике за вашу участь, буду щиро вдячна за підписку, за пальчики вгору і до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!